Привіт, ти на YouTube каналі izziALNO. І сьогодні в нас досвід використання смартфону OnePlus дванадцять один рік. Починаємо. І перед тим, як почну, відразу нагадаю, що цим смартфоном в мене користується дружина вже один рік, і буду пересказувати її власний досвід використання. І що можна, в принципі, сказати про цей смартфон після одного року використання? Ну, по-перше, це дійсно дуже класний смартфон на сьогоднішній день, незважаючи на те, що вже декілька місяців люди вже користуються OnePlus тринадцять, який, я вважаю, кращий флагман дві тисячі двадцять п'ятого року. Збалансований флагман за ті кошти, як, які зараз його продають. Особливо я дивився деякі оголошення на O L X, і я просто в шоці. За двадцять чотири з копійками тисяч гривень можна взяти зараз OnePlus тринадцять. Ну, це, звичайно, одиничні варіанти, але це класна ціна. Тобто те, що нижче двадцяти дев'яти-тридцяти тисяч, я вже вважаю, що це нормальна ціна за OnePlus тринадцять. За цей смартфон, звичайно, дешевше. І це класний смартфон, він по всім фронтам флагман. Так, можливо, тут ай пі шістдесят п'ять вологозахист, це не повно, це не повноцінний вологозахист. Це вам не ай пі шістдесят вісім і навіть ай пі шістдесят дев'ять OnePlus тринадцять. Тут ай пі шістдесят п'ять, ну це так, знаєте, трішечки зах-, захищений і досить. А по всьому іншому це флагманський пристрій, і після OnePlus дев'ять Pro це один з таких, знаєте, е- один з заряджених флагманів. Тому що OnePlus десять Pro був там зі своїми моментами, OnePlus одинадцять був дешевший, і він також дуже класний, але там не було такого вологозахисту, бездротової зарядки. А тут вже повернулася бездротова зарядка на п'ятдесят ват. Тут у мене, до речі, у дружини чохол Nillkin з MagSafe, тому, як то кажуть, тут пі-, прикріпляються ці павербенки з магнітом, і вони заряджають. І якісь інші аксесуари з магнітами також працюють. І що я можу сказати про цей смартфон? По автономності то виходить десь приблизно сім-вісім годин. Що стосується батареї, зараз стан акумулятора дивлюся дев'яносто сім відсотків. Тобто за рік дев'яносто сім відсотків це нормально. Це нормально. У мене за два роки на OnePlus одинадцять вже вісімдесят вісім відсотків. Що, в принципі, плюс-мінус також нормально. Але це буде відео у мене трішечки пізніше, під кінець квітня, про власний досвід використання OnePlus одинадцять. Два роки буде таке відео, але десь наприкінці квітня я його випущу. Зараз ми говоримо про OnePlus дванадцять. І це гарний пристрій по всім фронтам. За ці, за цей один рік, за цей один рік Не було ніяких проблем з цим смартфоном, він оновлюється по повітрю. Там інколи буває, що довго приходить оновлення. У мене на OnePlus одинадцять швидше приходить оновлення, те саме, що і тут, але швидше приходить, ніж на цей пристрій. Що я інколи дивуюся, цей смартфон, як то кажуть, вийшов не так давно у порівнянні з OnePlus одинадцять, але OnePlus одинадцять отримує оновлення якось швидше, ніж цей OnePlus дванадцять. Ну, то вже таке дрібниці, але, ну, якщо прям кортить, я цей смартфон завжди оновлював через Oxygen Updater. І якщо хочеш, як то кажуть, швидше оновлення, через Oxygen Updater оновив. До речі, якось випущу відео, як оновлювати смартфони OnePlus через Oxygen Updater, тому що OnePlus тринадцять, якщо перепрошивати на глобалку, там, якщо я знаю, навіть і сьогодні, мабуть, не працюють оновлення по повітрю, там доведеться через Oxygen Updater оновлюватися. До речі, я вже собі замовив OnePlus тринадцять через своїх друзів, вони мені привезуть, і, і там вже будемо дивитися. Попросив їх, щоб вони також перепрошили на OxygenOS п'ятнадцять, і буду оновлювати, мабуть, через Oxygen Updater, бо іншого варіанту, я так розумію, не буде. І, скоріш за все, там десь випущу відео, як це оновлювати, тому що там, по суті, зробити декілька простих кроків. Але, звичайно, треба показати, щоб люди бачили і не боялися це робити. По камері також все дуже класно. Телефотосенсор перископ з трьохкратним оптичним зумом фоткає дуже гідно. чотири ка тридцять еф пі ес фронталка, ну такий, знаєте, середній результат. Добре, що вже чотири ка, не Full ейч ді тридцять кадрів, але чотири ка тридцять еф пі ес мені тут не дуже сильно подобається. Не знаю, як з останньою прошивкою, можливо, вже краще. Але тут, в принципі, по камері все, якщо на загал брати, то, в принципі, нормальний смартфон по камері, тому навіть деякі кажуть, що це дуже класний камерофон. І, до речі, що мені в цьому смартфоні більше подобається, ніж OnePlus тринадцять, сам блок камер і те, які тут є написи, воно краще і більш так потужно виглядає, ніж на OnePlus тринадцять. OnePlus тринадцять я з самого початку пам'ятаю, що трішки критикували за те, що блок камери якийсь дуже простий. Виглядає нібито OnePlus тринадцять R, тобто більш бюджетна модель, а ні, то флагманська модель, яка коштує дорожче. В іншому, в іншому це флагманський пристрій зі своїми всіма сильними сторонами, ну і, звичайно, якимись слабкими сторонами ай пі шістдесят п'ять, я повторюся. В іншому це, в принципі, дуже класний апарат. Звичайно, не ідеальний, але OnePlus дванадцять на сьогоднішній день це також гарний варіант. Якщо подобається, беріть, якщо ні, беріть OnePlus тринадцять, як я собі замовив, і чекаю.
Гадаю, вже наприкінці квітня вже буду власником OnePlus тринадцять, і там вже ми з вами поговоримо, що і як воно буде. А наприкінці квітня, нагадаю, у мене вийде відео про досвід використання OnePlus одинадцять два роки. І там же поговоримо, як себе почуває OnePlus одинадцять після двох років активного користування. І на цю мить в мене все. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний, став вподобайку цьому відео та пиши свої думки в коментарях. Підтримуй український контент, не забувай про це. Ну і для бажаючих, якщо хтось хоче задонатити на YouTube канал izziALNO, всі реквізити є в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі! Слава Україні!